Только Зеленский!
Профессиональный актер. Является ли это противопоказанием, чтобы стать президентом? Нет, не является.
Мне Зеленский нравится, он замечательный режиссер.
Олена Геращенко. Шість років тому Кремль не приховував своєї підтримки Володимира Зеленського на президентських виборах.
Зеленский молодой, честный, чистый, энергичный. И он уже нарисовал карту. Я мечтаю об этом, чтобы вот такой была Украина. И у всех есть ненависть к Киеву и к Порошенко.
Рот Путіна Жириновський прямо казав, що Зеленський буде краще за Порошенка. Так було б легше з ним ділити Україну. Виявляється, хотілка Путіна нехай буде президентом хто завгодно, аби не Порошенко, підтверджена самим його балакучим ротом. Як ми бачимо, частково це пророцтво Жиріка збулось. Росія нині вимагає віддати їй чотири українські регіони і назавжди забути про Крим.
Такая, мы знаем, что, доверьтесь нашему опыту, мы обеспечим вам, смотрите, хуже не будет, вот такая история сейчас. И во всех обещаниях, и в мировых тенденциях. А мне кажется, все будет смена колоссальная в том, что нифига, мы знаем как, мы хотим поменять, и вам всем понравится.
От дивишся на людину, слухаєш людину і стає очевидно. Майбутній президент. Там понравилось, хуже не стало. Угу.
Я думаю, что нас ждет интересные события, ждут омоложение политической элиты.
Телеграм-канал Пуч. Вкраїнчики наслухались подібного лайна і весело поскакали голосувати за зелене шапіто. Hawthorne Healing. Ну і будемо відвертими, країна з таким суспільним запитом на керівництво просто не могла не піти по розкішниці. Питання було тільки в масштабі.
А в чому, власне, новина?
На жаль, наш український народ не розуміє, що халяви не буває і що за свободу треба боротися.
Іван Сімочкін згадує заклики зустріти весну без пороху і дати шанс своїй країні. Ну що, зустріли? Без пороху, без ракет, без броніків, без фортифікацій, без розгорнутих бригад, без планів і наказів на захист, без надій, без шансів. Зато з шашликами, антимайданівською зграєю мародерів і агентурою еф ес бе на ключових посадах. Дебіли, блях.
Всі його обіцянки виконувалися ними зі знаком до навпаки. Він обіцяв мир, привів війну. Він обіцяв заможність, привів бідність. Він обіцяв чесність, привів тотальну брехню. Він обіцяв боротися з кумівством, він привів ще більше кумівство в Україну. Він, він обіцяв боротися з корупцією. Корупція при ньому розцвіла в Україні.
Він обіцяв, що він піде на один термін. Однак зараз він говорить, що піде на другий. Тобто, що би він не сказав, все це брехня.
Сергій Фурса. Ну хто ж знав, а ми ж попереджали. дві тисячі п'ятий - дві тисячі восьмий роки – найкращі роки в історії України, інвестиції на максимумі, зарплати зростають, але мудрий український народ постійно бідкається, адже ціни зростають, ми живемо все гірше і гірше. дві тисячі десятий рік. Мудрий український народ, як я стомився, як ви мені всі набридли, оберу Януковича. Ну і що, що зек, мало лі, буває, але він міцний господарник, гірше ж не буде, зате з Росією будемо дружити. Результат – економіка перестала зростати з дві тисячі одинадцятого року, а в дванадцятому почала падати. Друге – відмова від євроінтеграції. Третє – загибель Небесної Сотні. Четверте – війна на тлі знищеної власноруч армії. П'яте – девальвація чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, яка виникла в результаті спалених на уявну стабільність гривні резервів та рекордного зростання боргу для покриття дефіциту бюджету, що забезпечував низькі тарифи. Інфляція внаслідок девальвації. шістнадцятий-вісімнадцятий роки. Економіка зростає три роки поспіль. Курс стабільний, але не штучний. Боргове навантаження знижується. Реальні доходи населення зростають. Частка олігархів в економіці України знижується. Ем ве еф, Є С, С Ш А заявляють, що Україна за п'ять років зробила рекордну кількість позитивних змін. Але український народ постійно бідкається, адже зростають тарифи. Ми живемо все гірше та гірше. дев'ятнадцятий рік. Мудрий український народ, як я стомився. Тарифи, корупція, війна, як ви мені всі набридли. Вибери Зеленського. Ну і що, що нічого не розуміє в економіці та політиці, та й не цікаві мені його аналізи. Він все ж таки актор, мало лі, гірше ж не буде. Зате війни не буде з Росією. Результат – гірше не стало. У товариша вибило чек масло в авто, пише Курт Вудс. Кажу, вставай, викликай евакуатор, міняй маслонасос. Він каже, нічого, я дотягну додому. Через три кілометри двигун клинить. Ремонт вісімдесят тисяч гривень. Він до мене, от ти накаркав. А я вас, дурнів, в дев'ятнадцятому році попереджав, а буде ще гірше і набагато.
Олег Мудренко. Найкращі роки мого життя. Так, теж в армії, теж у Донецькій області, але була віра в майбутнє і своєї, і держави. Було відчуття, що ми разом йдемо до великої мети, сильної, процвітаючої України. А потім у квітні дев'ятнадцятого бидло засудило нас до смерті, і все, що в нас залишилося, це лють приречених. Ярослав Тринчук. Дещо для роздумів. Ми цілком справедливо обурюємося на тих сімдесят три відсотки, які привели до влади ворогів України, але забуваємо про інше, про причини, які спонукали наївних себе одурити. Недавно побачив уривок передачі, де фахівчиня робить аналіз маніпуляцій у серіалі «Слуга». Перше. У літературі, кіномистецтві є вимога, нічого лишнього в сюжеті бути не може. Всі елементи взаємопов'язані. Правда, є момент випадковості, але й він знецінюється або підсилює якийсь епізод. У фільмі таких епізодів вельми багато, усі вони не пов'язані з сюжетною лінією, а мають винятково примітивне завдання, показують привабливий характер персонажа. А сцена розстрілу парламенту є закликом до насильства, і це кримінал, хоча ця сцена може бути пророчою для нинішньої парламентської більшості. Друге, у цей час усі ворожі ЗМІ і наші журналістські олухи при підтримці ворога і при його вмілій режисурі масово шельмують Порошенка. Уже йде війна, ворог захопив нашу землю і вбиває наших людей тільки за українську мову, а ми вперто по-ослячому повторюємо слогани, які ворог підсовує нам. Наслідки цієї масованої інформаційної інвазії, а вона є складовою як гібридної, так і гарячої війни, катастрофічні. Ми й досі ніяк не можемо усвідомити, це важко, бо людський розум сприйняти то не може, але воно саме так і є, що ворог прагне нас знищити, та нелюд обламає собі зуби, а ми переможемо. Тоді комісія у складі мистецтвознавців, психологів, криміналістів, політиків, проаналізувавши той серіал, зробить висновок, що то не твір мистецтва, а прихована маніпулятивна передвиборча агітація. Висновки прості. У дві тисячі дев'ятнадцятому році були не вибори, а відбулася узурпація влади. І Зе там всього лиш підставна особа. А далі слова слідчим. Друзья, менее семи дней до старта голосования. Эти выборы важны не только уходом Порошенко, но и окончанием эпохи революции Майдана, писала Олена Лукаш в дев'ятнадцятому році. Олег Леусенко. Нагадаю, поплічниця Януковича Лукаш втекла з України на Російську Федерацію після Революції Гідності. Вона закликала голосувати за Зеленського. Повернулася до Києва після перемоги Зеленського. Ну, хоча б так зрозуміло тим, хто вважає себе патріотом, що Зе – це антимайдан, Риги, Янукович два – це Москва, руський мір та окупація. Вікторія Самборська. Квітень дев'ятнадцятого року, ще до другого туру виборів. Питання журналіста. Ви не боїтеся, що вся ця ініціатива закінчиться охлократією? Відповідь Зеленського.
Вообще, я по поводу страха могу вам сказать, я живой человек, но мои страхи останутся во мне. Я не могу себе позволить говорить о тех вещах, что я там боюсь, Боюсь перемен. Я живой человек, я понимаю, что любые перемены несут как плюсы, так и минусы, как в моей жизни, так и в обществе и так далее. Но когда ты боишься, никогда не иди на этот шаг, который я сделал. Все может быть, ребят, все может быть. Но важно, что я хочу остаться собой, я не держусь за пост.
Так все і починалось з маячні. Журналіст ер бе ка намагався попередити його про небезпеку охлократії, а він не тільки не розуміє, що таке охлократія, він взагалі нічого не розуміє. Для притомних людей ще тоді було зрозуміло, що Зеленський невіглас в усьому, і він не тільки нуль для України, він великий мінус. Так і вийшло. Зеленський Україну таки мінуснув. І це закономірно, не може ніхто бути кимось, ніби за класикою радянського жанру. Хто був ніким, той стане всім. Не потрібно зайвий раз надто багато працювати, вчитися, змінювати та вдосконалювати себе, брати активну участь у партійній роботі, політичному житті. Треба лише зайняти місце в тому чи іншому рейтинговому політичному проєкті, і ти вже в дамках. Мета одна – нажива. І допоки на політичній арені будуть задавати тренд проекти, а не реальні політичні партії, справа не зрушиться з місця.